Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні у нашій студії Артем Ганущак, заступник міського голови Рівного. І говорити ми будемо про Рівне, яке на шляху до кліматичної нейтральності. Вітаю вас, пане Артеме.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Розпочну нашу розмову про нещодавну подію. Це публічні обговорення в межах грантового проєкту створення концепції «Net Zero» для міста Рівне, яке відбулося в муніципальному бізнес-коворкінгу. І розкажіть, яка була мета заходу і чи вдалося її досягнути?
Ну, дякую за запитання. В принципі, вже досить багато людей, і, напевно, це завдяки нашому проекту, ознайомлені з тим, що в Рівному розробляється цілий ряд різних заходів, документів, спрямованих на кліматичну нейтральність нашої громади. В даному випадку мова йде про концепцію розвитку громади до 2050 року. Це такий досить серйозний документ, який, по суті, закладає основні базові цінності нашої громади, основні задачі, які ми будемо виконувати до 2050 року, як розвивати, незалежності від того, хто буде на яких посадах, хто буде в яких департаментах, хто буде за що відповідати, але громада має рухатись стало до кінцевої мети. А кінцева мета в межах цього проекту – це кліматична нейтральність і зменшення практично до нуля, хоча це дуже амбітна мета – зменшити практично до нуля споживання енергоносіїв, які продукують, відповідно, викиди вуглекислого газу, внаслідок чого змінюється по всьому світу клімат, і наслідки цих змін ми вже можемо спостерігати, і в тому числі в нашій громаді. Це аномальні дощі, повені, підтоплення, аномальна спека, похолодання. Це якраз внаслідок того, що людство використовує нераціонально ресурси, і це використання спричинює такі зміни в кліматі.
І з іншого боку, Україна взяла на себе певні зобов'язання.
Так, Україна однозначно, як європейська держава, вона є учасником Паризької угоди. До цього був Кіотський протокол, відповідно, є певні квоти на викиди вуглекислого газу. Звісно, під час війни досить важко виконувати міжнародні зобов'язання, але разом з тим, на жаль, війна і спровокувала на південній і східній частині України призупинення великих промислових підприємств, які Історично так склалося, були там розташовані, тому певне зменшення відбулося викидів внаслідок зупинки цих підприємств. Разом з тим, військова агресія, вона спричинює додаткові викиди, додаткове забруднення атмосфери, і це ми можемо спостерігати в багатьох регіонах нашої держави, там, де відбуваються постійні обстріли. Тому, в принципі, ми виконуємо наші зобов'язання як держава, намагаємося це робити. Як місто ми є підписантами угоди мерів Схід. Це міжнародне зобов'язання багатьох муніципалітетів, як європейських, в країнах Європейського Союзу мається на увазі, так і муніципалітетів в Україні, де до 2030 року є зобов'язання також зменшити викиди вуглекислого газу. Регулярно відбувається звітування, контроль, аналіз, і це нам дає можливість, як учасникам цих і підписантам цих угод, залучати додаткові інвестиції до нас в громаду. І вже зараз ці інвестиції надходять, проекти є вже реалізовані, є в стадії реалізації. Це підвищує наш рейтинг як громади, яка може залучати і спроможна реалізовувати ті чи інші проекти. І це дає додаткові стимули для подальших змін.
Як показує досвід, з кожним реалізованим проєктом спроможність міста зростає, і ще більш приємно, що наше Рівне стало одним з 53 обраних міст і єдиним в Україні, хто, попри виклики воєнного часу, взяло на себе таку амбітну мету, як ви вже згадували, реалізовувати проєкт Net Zero.
Так, дійсно, напевно, один із найголовніших здобутків – це ми сформували спроможну команду, яка є вже досить експертною. До неї долучилися як наші місцеві, так і національні експерти. І в ході цього, по-перше, було подано заявку, відібрано нас як єдину громаду до цих пілотних міст Net Zero. Це такий європейський проект «Сім'я міст». Там є міста-партнери, яких понад 100. Серед них великі міста, такі як Рим, Вільнюс, Роттердам і інші європейські столиці.
І Рівне.
Це міста-партнери. І є пілотні міста, куди війшло в Рівне. Це 53 пілотних міст. Відповідно, це ті міста, які так само для себе окреслили ці цінності, поставили перед собою базові задачі і долучаються до проєкту. В подальшому, я думаю, що ми перейдемо із статусу пілотного міста в статус міста-партнера.
Така специфіка проєкту, і однозначно нас це чекає. Але крім того, що ми перші в Україні, хто долучилися до даного проєкту, це дало нам можливість представляти нашу громаду на багатьох міжнародних майданчиках. Лише за цей рік ми в різних складах, в складі представників департаменту, я особисто, міський голова, ми представляли місто і демонстрували свої здобутки в рамках цього проєкту на різних майданчиках. Це і зустрічі з міжнародними фінансовими установами. Завдяки, в тому числі, цим напрацюванням було підписано цьогоріч попередню фінансову угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку на суму 18 мільйонів євро, із яких 6 мільйонів – це буде безповоротний грант. Прямо в угоді прописано зобов'язання банка залучити для нас безповоротну суму якраз на реалізацію енергоефективних і кліматично нейтральних проєктів. Це буде термомодернізація, відновлення джерела енергії в соціальній інфраструктурі, це лікарні, садочки, школи. Крім того, нещодавно я повернувся з Європейського форуму стійкості міст, де ми так само розповідали про те, що дійсно досить важко українським містам, зокрема Рівному, виконувати ці всі зобов'язання і показувати вектор руху до кліматичної нейтральності, до енергоефективності зараз в цих надзвичайно важких умовах в Україні. Однак, якщо ми це можемо робити, то і європейські міста однозначно надихаються цим, вони бачать, їм є що вчитися в нас, тому що кліматична нейтральність в контексті європейців, вона є досить актуальною, але в нашому контексті це більше, ніж просто кліматична нейтральність. Це і енергонезалежність, це і енергетична стійкість, це і зменшення витрат на оплату комунальних різних платежів, енергоносіїв, зменшення споживання, в тому числі викопних видів палива, таких як газ, тверде паливо, що нам, в свою чергу, також зменшує залежність від, всі розуміють, що в Європі основним постачальником цих природних ресурсів є країна-агресор. Тому і це нам допомагає так само зменшувати цей вплив і на європейські країни, і на нашу країну. Тому в нас є дуже багато переваг. І, крім того, одна із переваг – це кліматична нейтральність.
Пане Артеме, під час публічних обговорень ви зазначали, що Рівне на шляху до кліматичної нейтральності в умовах проєкту NetZeroCities має ще таку чудову нагоду вирішити і питання, які турбують безпосередньо рівнян, адже в нас є такі болючі теми, як наше Басівкутське озеро і кілька таких напрямків, які, можливо, завдяки цьому проєкту теж вдасться якось залагодити, покращити і, зрештою, зробити наше середовище більш прийнятним?
Ну, неможливо, а точно, на мою думку. В нас було сформовано декілька задач основних. Ну, як було вже зазначено, це концепція розвитку, це такий документ стратегічний для громади до 2050 року, це перший кит, на якому стоїть наш проєкт. Другий – це навчальна програма, яка була розроблена в університеті водного господарства, і, відповідно, через яку пройшли понад 200 керівників ОСББ і працівників, відповідальних за енергоменеджмент в наших муніципальних будівлях, і створення інтелектуальної системи енергоменеджменту в наших будівлях з подальшим розширенням на сектор екології, сміття, транспорту, бізнесу. Тому в рамках цієї всієї роботи було проведено понад 20 круглих столів, до яких були долучені міжнародні, і національні, і місцеві експерти, науковці, представники компаній-монополістів, які безпосередньо є надавачами різних енергоресурсів. Це і облгаз, облводоканал, теплоенерго, різні інші теплові компанії. Тому це детально кожна тема була пропрацьована по різних напрямках, починаючи від термомодернізації будівель, обслуговування будинків, які є у власності співмешканців багатоквартирних будинків, ОСББ так звані, муніципальних будівель, питання екологічне, питання очищення річок, оскільки внаслідок забруднення річок, водойм так само продукуються викиди додаткові, які впливають на зовнішнє навколишнє середовище. Тому все детально, ґрунтовно було пропрацьовано, і вже в ході цього проекту було прийнято рішення виконуючим обов'язки міського голови Рівного створити робочу групу, залучити міжнародних спеціалістів і, по суті, були розроблені передтехнічні пропозиції по каналізуванню берегів Басівкутського водосховища, оскільки, напевно, загальновідомий факт, що вся ця територія є не каналізованою, практично вся навколо Басового Кута, внаслідок чого люди використовують септики, вигрібні ями і всі нечистоти йдуть в землю. Відповідно, через землю, оскільки там високі ґрунтові води, всі нечистоти просачуються через ці ґрунтові води безпосередньо до водойми. Саме тому цього року, як і минулого, на жаль, ми можемо бачити висновки спеціалістів, що купатися заборонено, оскільки це несе загрозу для життя мешканців громади, які будуть, відповідно, використовувати для купання ці водойми. Тому тема дуже широка, вона охоплює великий спектр, фактично всі наші сфери життєдіяльності. І вже зараз ми проводимо перемовини з міжнародними організаціями, які попередньо надали згоду розглянути питання щодо допомоги нам безпосередньо в очищенні, каналізуванні цих берегів. Таким чином, перші кроки для очищення, в тому числі Басівкутського озера і тих водойм і річок, які впадають до нього.
Звучить насправді оптимістично, дуже хочеться вірити, що то все вдасться. І я знаю, що партнером проєкту є Національний університет водного господарства та природокористування.
Так.
Це дуже потужні науковці, які багато часу теж розробляють і працюють над проєктом саме з наукової сторони.
Так, дійсно, вони наші партнери. І, по суті, левова частина задач, які виконувалися в межах проєкту, були покладені на них. Вони не лише власними силами, але так само вони залучали і спеціалістів з національних різних інституцій, інститути моделювання. По суті, ними було розроблено три базових сценарії розвитку громади, змодельовано до 2050 року, і вже в ході засідань робочих груп спеціалістами було відібрано один основний, який передбачав зменшення, використовуючи всі здобутки наукові, які зараз є відомі нам і доступні. Саме головне – це відновлені джерела енергії, це різні системи каналізування, збору сміття, дегазації сміттєвих полігонів, утеплень, інших заходів. Було все поєднано в один комплекс заходів, які заклали безпосередньо в концепцію розвитку нашої громади, концепцію Net Zero. До цієї концепції ще буде план заходів, відповідний, який ми будемо приймати. Це однозначно має бути прийнято рішенням сесії міської ради і бути базовим документом, на який буде орієнтуватися кожен департамент управління.
А якщо говорити орієнтовно про план заходів, якщо коротко, можливо, не детально, але загалом, що планується?
Ну, загалом, як я вже говорив, план поділяється на блоки. Якщо ми говоримо про, наприклад, муніципальні об'єкти, тому і житловий сектор, тому що в ході дослідження було отримано дані статистичні з компаній надавачів послуг, що фактично більша частина всіх викидів, які продукуються на території нашої громади, та й, в принципі, на прикладі нашої громади можна розуміти, що практично в кожній громаді, в кожному місті так формується тіло викидів, це житловий сектор і сектор будівель. У нас, наприклад, в громаді є понад 250 наших муніципальних будівель, які перебувають в міській власності. Є будівлі, які перебувають в державній власності, є будівлі, які перебувають в комунальній обласній власності, муніципальній власності. Є і приватний житловий сектор, це понад 800 ОСББ 1294, ця цифра змінюється, тому що будівлі з'являються нові багатоквартирних житлових будинків, це є малоповерхова забудова. І от для, по суті, життєзабезпечення цих будівель і використовується найбільша кількість ресурсів. Не для виробництва, не для промисловості, а саме в цій сфері. Далі йде транспорт, далі йде промисловість, бізнес, і далі йдуть екологічні питання, питання продукування якраз з водойм, які є неочищені, і з сміттєзвалищ. Тому в першу чергу ми зосередили увагу на будівлях. І якраз з метою тої, щоб це все якісно аналізувати, приймати відповідні рішення не там, де комусь захотілося, а там, де це потрібно, і на це є факти і підтвердження, нами було розроблено, по суті, зараз вже на завершаючій стадії, це унікальна для України інтелектуальна система моніторингу. Жодної такої в Україні немає, яка поєднувала би інформацію з різних джерел, це тепло, теплові лічильники, це електролічильники, це подача води. Відповідно, це базові ті енергоносії, які надходять практично у всі будівлі. Відповідно, дана система передбачає встановлення спеціальних пристроїв, які будуть зчитувати інформацію в режимі онлайн і передавати в нашу інтелектуальну систему. Крім того, в межах іншого міжнародного проєкту спільно з нашим співфінансуванням було забезпечено розміщення в центральній будівлі на вулиці Поштовій, де безпосередньо сесійна зала, Центру енергоефективності. Це буде такий, в Європі прийнято говорити, one-stop shop. Це місце, куди прийшов один раз і отримав весь спектр послуг, да, всю інформацію, весь консалт в контексті безпосередньо енергоефективності і кліматичної адаптації.
Всю інформацію.
Відповідно, там спеціалісти управління енергоменеджменту будуть мати спеціальне обладнання, це великі монітори, в яких вони зможуть фіксувати, аналізувати, співставляти, порівнювати, продукувати якісь певні рішення, висновки за результатом цього аналізу відносно конкретних будівель. Ми умовно будемо бачити дві однакові школи, типово збудовані, але чогось одна споживає більше, а інша споживає менше. Відповідно, і скеровуються наші бюджетні кошти на одну більше, а на одну менше. Тому тут можуть бути декілька варіантів. Одна є більш забезпечена: утеплення, відновлення джерела енергії, вузли обліку, хороший менеджмент, енергоменеджмент, що є немаловажним, а інша, наприклад, не має цих всіх ресурсів і людського фактора тієї людини, яка попікувалась якісно цими речами. Тому в межах проекту ми навчимо людей, які мають відповідати, що вони повинні робити, в яких випадках і як правильно забезпечувати ці будівлі. І вже будемо складати список пріоритизації з всіх 250 будівель, що в першу чергу потрібно модернізувати і що дасть максимально ефективні показники в найменш короткий проміжок часу. Тому це дуже важливо, і ці всі дані будуть в одній системі. По суті, такого ми проаналізували ринок України. Немає такої системи, не використовують. По суті, це, можливо, буде унікальна і для громади, яка потім буде поширюватись на всю Україну система, оскільки це використання штучного інтелекту, використання IT-технологій, рівненських безпосередньо розробники програми, це є рівняни,
Інженерних напрацювань в тому числі, так.
так, інженерних напрацювань, це є рівняни, тобто ми використовуємо рівненський інтелект для того, щоб зробити Рівне більш розумним, більш стійким і більш сучасним. Це дасть нам можливість оптимізувати і наші ресурси, і зекономити кошти. Як показує практика, на етапі, коли люди починають рахувати, коли вони бачать конкретні цифри, коли вони бачать конкретну інформацію, вже на цьому етапі без жодних заходів економиться до 10% цих ресурсів. Просто треба.
Самі починають аналізувати.
Звичайно, зараз здійснюється аналіз, не можна сказати, що він не здійснюється. Щоденно з кожної будівлі муніципальної передається інформація в ручному режимі до певної системи, куди ця інформація стікається. Але своїми руками кожна людина може оцінити такий спектр інформації, проаналізувати дуже важко. А коли це буде робити система, це буде набагато простіше.
Система Profit, онлайн-платформа Profit, як її назвали, передбачає справді величезний пласт інформації, але наскільки вона буде відкрита і хто нею зможе користуватися? Адже зовсім відкрита інформація – це теж не завжди добре, особливо в наш час.
Однозначно, інформація має бути певна, відкрита, тому що ми, по-перше, працюємо прозоро, і ми хочемо, крім того, що це все робити, аналізувати, ми хочемо і популяризувати ці всі речі, щоб вони поширювалися серед мешканців нашої громади. Буде розроблений спеціальний сайт, він зараз в стадії розробки, де певна базова інформація про ті будівлі, які вже встановили системи моніторингу, які енергоощадливо ставляться до використання енергоносіїв, які показують через цю програму кількість зменшення викидів, тому що там програма буде так передбачена, що через спеціальні формули, у разі, якщо ти впроваджуєш якісь певні заходи, можна буде проаналізувати і побачити конкретні цифри, розрахунки, скільки це тобі дало переваг, в тому числі і зменшення викидів. І, звісно, для енергоменеджерів, керівників ОСББ, які доєднають свої будинки, буде досить детальна, ґрунтовна інформація по всіх напрямках споживання, аналіз, продукування і прогнозування певних рішень. Однозначно, через систему штучного інтелекту там ще будуть продукуватися певні рішення. Ну, зокрема, там потрібно буде вводити статистичну інформацію про свою будівлю і стан конкретний. І в разі поліпшення того чи іншого стану потрібно буде вносити ці зміни. Система буде це все аналізувати і показувати ефективність. Крім того, аналізуючи інші будинки, які вже підключені, і цей конкретний будинок, вона зможе давати певні конкретні поради, що потрібно зробити в цьому будинку. Наприклад, додатково встановити сонячні станції такої-то потужності і навіть пропонувати певну інформацію щодо окупності затрат, окупності.
Практично готові рішення, так.
Звичайно. Крім того, в цьому ж центрі енергоефективності будуть сидіти інші працівники там, офісу декарбонізації, це створений офіс в нас в регіоні тут, який є, по суті, таким містком між нами і Держенергоефективністю, і фондом декарбонізації. Це колосальний ресурс коштів, який так само можна залучати до нас в громаду. Відповідно, будуть представники управління енергоменеджменту, які зможуть рекомендувати ті чи інші конкретні заходи, конкретні джерела залучення інвестицій, тобто коштів безпосередньо, щоб зробити те, що порадить система. І крім того, в цьому ж центрі енергоефективності буде розміщена Рівненська асоціація енергоефективного бізнесу. Зараз вона на стадії створення активно, там є ініціативний бізнес, який створює таку асоціацію. Для чого? Щоб свій до свого по своє. Звичайно, що для міста найбільша зацікавленість, напевно, буде в тому, щоб поєднати оцих стейкхолдерів. Це споживач і бізнес, який надає ту чи іншу послугу, який може продати те чи інше обладнання. І коли це відбувається між рівнянами, то податки залишаються в Рівному. Відповідно, ми можемо використовувати ці кошти для подальшого розвитку нашої громади. Тому це він-він. Стимулювання бізнесу, створення сприятливих умов для мешканців і тоді підтримка одне одного. В контексті розвитку громади ми прийшли до того, що дійсно цей трикутник взаємодії, де влада, громада і бізнес, він є обов'язковим. І якщо немає цієї взаємодії, в принципі, не можна говорити про якісний розвиток громади.
Тому ми можемо говорити, що кожен бізнес, в якого є свої ідеї, свої бачення, він може долучатися до проєкту. Так? І на завершення в нас, по суті, лишилося 1,5 хвилинки. Як кожен рівнянин може долучитися, адже проєкт передбачає ще не тільки користування інформацією, а ще безпосередньо передбачає відповідальність.
Однозначно, рівняни мають долучатися.
Ми, як місто, керівництво міста однозначно будемо намагатися створити ще додаткові програми для підтримки мешканців, які живуть окремо у власних будинках, мешканців, які живуть в багатоквартирних житлових будинках, шляхом надання певного співфінансування, підтримки їхніх ініціатив. Це рух, який надає переваги всім. В першу чергу громада економить, мешканці економлять власні кошти. В даний час фактично можна говорити, що зекономлене прирівнюється до заробленого. Це ті кошти, які ви можете використовувати на будь-які потреби. Лише шляхом впровадження цих енергоефективних заходів. Це однозначний плюс для всіх. Крім того, це для нас, як так само є мешканцем громади, величезна перевага для нашого міста, коли ми маємо цю концепцію, коли ми маємо таке відповідальне ставлення, коли наші партнери, фінансові донори з Європейського Союзу, з інших держав, вони бачать, наскільки ми відповідально ставимося до використання ресурсів, наскільки ми відкриті, бачать вже наш прогрес по інших проєктах, і вони надають додаткове інвестування в нашу громаду. Вже зараз ми ремонтуємо садочки, утеплюємо, ставимо сонячні станції, відновлюємо басейни, в яких установлюємо відновлені джерела енергії. І це все те, що ще раніше не використовувалось, хоча було в нашій громаді. Однак через те, що це дорого, неефективно, було законсервовано. Тому вигоду отримують всі.
Але перший крок зроблено. Дякую вам за розмову, і дуже хочеться вже побачити, як буде реалізовано проєкт. Вірю, що з нього будуть започатковані інші проєкти, теж не менш корисні для нашого міста. І, зрештою, таке відчуття, що ми стоїмо на порозі чогось великого, дуже значного і дуже позитивних змін, коли через 10 років ми в хорошому сенсі можемо не впізнати наше місто в хорошому сенсі.
Так.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що з нами сьогодні був Артем Ганущак, заступник міського голови Рівного, і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Аудіоверсію програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT. Будьте відповідальними і пам'ятайте, що Рівне вже на шляху до кліматичної нейтральності. Побачимось, почуємось.